Я працюю за баром, даю людям добро, <laughs> можна так сказати. <clears throat> І окрім цього займаюся робочим і вільним флерінгом. Робота бармена – це можливість продати продукт, але продати його правильно. І цим показати людям всю свою любов, всю своє тепло, яке ми їм несемо. Я закінчив інститут, але зрозумів, що мені це не цікаво, моя спеціальність не цікава. Я починав офіціантом, і після цього мені захотілося працювати на барі. Так я став барменом. Потрапив я в один із дуже добрих барів, дуже добрих, ну, дуже відомого закладу в місті Житомирі. Я побачив одне відео чемпіона світу з флерінгу, мене це зацікавило і почав цим просто займатися, просто на вулиці, просто виходячи на свіже повітря. І просто брав, знаходив пусті бутилки, шукав по всіх барах, просив, дайте мені бутилку там. І знайшов саме ту професію, якою хочу займатися, мабуть, до того часу, поки зможу стояти на ногах. До нас приходять не тільки, щоб випити чашечку кави, інколи до нас приходять люди, яким просто потрібно посидіти, подивитися і поспілкуватися з нами. Тому що бармен – це такий деякий психолог. Він може щось підсказати, він може, ну, якось людину направити на правильний шлях. Кожен бармен повинен і вивчає, я думаю, що вивчає психологію поведінки людини. І це повинно бути якби в його основних обов'язках, тому що якщо ти король на своєму барі, так, то до тебе туди і будуть іти люди, і окрім того, що ти зможеш приготувати їм хороший напій, ти зможеш їх іще зацікавити своєю розмовою. По більшій частині до нас приходять сім'ями. Прийшла пара, і в них троє дітей. Я починав працювати, тобто робочий флерінг, почав кидати бутилки, розкидувати чашки, стакани, ну багато чого літало, це зацікавило дітей. Вони пішли до мене на бар. Якраз 3 місяці я їх всадив, дав їм малювати. Після цього підійшла мама і сказала, що дякую за цю годину, ми просто з чоловіком могли поспілкуватися. За 2013 рік самий швидкий бармен за версією Kyiv Bartender Club. Друге місце – коктейль ночі, приготування 3 коктейлів в вільному стилі. І друге місце, по-українськи не знаю, як сказати, був такий конкурс «Нежданчик». <laughs> Набор алкоголя, із чого ти повинен придумувати. Секрети? Завжди посмішка, завжди на ногах, завжди з добрим настроєм ти зустрічаєш гостей. Все просто. Реально, все просто.
До нас приходять люди, яким потрібно відпочити. І ми можемо їм це дати. Ми серед барменів називаємо наших гостей друзями, тому що ти повинен поставитися до них як до своїх власних друзів. Коли ти бачиш посмішку на обличчі людей, гостей. Коли ти виходиш на вулицю, починаєш викидувати щось таке, чого вони не бачили. Коли до тебе приходить людина, яка тільки що посварилася там, з дружиною, наприклад, якщо це чоловік, або з своєю другою половинкою, виходить від тебе і починає дзвонити, заспокоювати себе, заспокоювати другу половину. 16 годин на ножках. <laughs> Але вже настільки звикаєш до цього, так, ми повинні бути фізично підготовленими до цього. Більшість справжніх професійних барменів – це колишні спортсмени, так само, як і я, в принципі. Мене надихає моє місто, мій заклад, мій бар. Окрім того, що можна, це треба робити. Це наше місто, і саме в цьому місті я почав свою кар'єру. І зроблю все для того, щоб, можливо, тут її закінчити. Можливість поїхати кудись, зробити щось заради того, щоб отримати грошей, це майже нереально. А зробити щось тут, саме в нашому місті, це досить тяжко. Але ми не боїмося труднощів.